Так, <clears throat> любі друзі, таке коротеньке відео. Включення екстрене. В общем, притягли отаке гівно, по-іншому я це не назову. Він тут пише, що він тут пише? А ну дивіться, дві тисячі ватт, все туди-сюди, двісті двадцять, триста вісімдесят, отак. Як завжди, нема жижі, показометр не робить. Зняв статор, статор мотаний алюмінієм, але ціле, паленого нема нічого. А вся біда, вся біда, зараз я вам покажу. Дивимось на якорь ось. Бачите? Це ось місце. В общем, алюмінієм мотане, дивіться, воно ніхрена не пропаяне. Тому звертайте увагу на такі моменти. Звісно, алюміній паяти — це ще те задоволення. Тут прийдеться помудохатись.